Colors. Кольори. Привіт! У нас сьогодні з тобою надважливе завдання. Нам потрібно згадати кольори, а також вивчити їх на англійській. Іринка дуже любила малювати. На день народження батьки подарували їй фарби. Іринка поклала їх на стіл, витягнула аркуш паперу та пішла набрати води. Тим часом фарби засперечалися, чий колір краще. Ось червона фарба й каже: звісно, що червоний, він найяскравіший. Усі найсмачніші фрукти та овочі червоного кольору – помідори, яблука, полуниці, ягоди вишні. Червоний – red. Повторюємо разом. Red. Red. А зелений, каже зелена фарба. Погляньте за вікно, уся трава зелена, і листя на деревах та кущах теж. Зелений – це найкращий колір. Зелений – green. Повторюємо разом. Green. Green. Нічого подібного, втрутилася синя фарба. Я найкраща. Погляньте на синє небо, йому немає краю. Вода, вона теж синя, моря, ріки, озера. Синій. Blue. Повторюємо разом. Blue. Blue. Що там та вода? Каже жовта фарба. Жовтий – король усім кольорам. Сонце, яке дає нам всім тепло, жовте. Світло, яким спалахує лампочка в кімнаті, теж жовте. А зелене листя восени жовтіє. Жовтий. Yellow. Повторюємо разом. Yellow. Yellow. Всі сперечалися, окрім білої фарби. Вона мовчала. Біла, чого ти мовчиш? Глузували з неї інші кольори. Ти така ж біла, як цей аркуш. Хоч що тобою намалюєш, однаково не буде видно. Білий. White. Повторюємо разом. White. White. До кімнати повернулась Іринка. Вона вмостилась у кріслі, витягнула пензлик і почала малювати. Спочатку намалювала зелену галявину. Ох і пишається зелена фарба. Потім синє небо, потім жовте сонце, потім хатку з червоним дахом. Вона використала усі кольори, окрім білого.
Біла фарба геть похнюпилась. За декілька хвилин, коли фарби на папері підсохли, Іринка відкрила баночку білої фарби, усі затамували подих. Іринка вмакнула пензлик у білу фарбу і зелена галявина розквітла білими ромашками. Небо вкрилось кудлатими білими хмарами, а з червоного димаря повалив білий дим. Малюнок вийшов дуже гарний. Іринка задоволено витерла руки і показала роботу батькам. Давайте повторимо ще раз. Red. Red. Green. Green. Blue. Blue. Yellow. Yellow. White. White. Молодці! До нових зустрічей!